Всім добрий день! Сьогодні хочемо показати вам нашу нову розробку. Це обладнання, електроприводи для висівних комплексів. Система включає в себе як електроприводи, так і повноцінну систему контроля всієї роботи комплексу з датчиками оборотів турбіни, з тиском всередині бункера, відповідно оберти двигунів, ну і датчики висіву по кожному сошнику. Трошки ближче до системи. Виглядатиме це все наступним чином. Фактично в нас є два електроприводи, які з'єднуються з висівними апаратами. Це блок управління, який, ну, і керує всією цією системою. Там в нас знаходиться турбіна, яка подає повітря, і радар. Відповідно, і радар, і датчик обертів турбіни в нас заходять в блок керування. Від цього блоку подається живлення на два електродвигуни, і також знімається інформація з датчика середньої наповненості бункера, і вже ось стоїть в самому низу датчик, це, ну, якби повного спустошення бункера. Тобто система буде нам сигналізувати, коли вже треба, ну, частково бункер порожній, і відповідно, коли насіння або добриво закінчилось повністю. Також в нас встановлені датчики висіву по кожному сошнику. І саме в цій якби комплектації, за проханням наших партнерів, було встановлено датчик тиску бункера. Тобто існують випадки, коли тиск бункера недостатній і, відповідно, насіння не дотискається до висівного апарату. Цей монітор буде встановлений в кабіні трактора. Вмикаємо, декілька секунд потрібно потримати. Ну і ось це основний робочий інтерфейс системи. Значить, зараз в нас показується порожній один бункер, і отак буде виглядати наповнений, ну, коли бункер наповнений. Саме так це буде виглядати. Зараз в нас якби система показує, що бункер наповнений. Ну, а зараз я продемонструю, як це виглядатиме в роботі. Так, під'єднуємо цей датчик. Тобто так виглядає, коли система вже напівпорожня. І ось так виглядатиме система, коли спрацює датчик порожнього бункера. Зараз у нас також система інформує, що висів зупинено. Це мається на увазі, що агрегат піднятий, тобто в не в робочому положенні. Коли спрацює датчик, Ось він спрацював, але якби були повні наповнені у нас бункера, значить, тут би з'явилась напис "висів", і тобто система означала, що вона готова до роботи, може працювати. Щодо користування системою, передбачені найпростіше налаштування. Вводиться кількість рядів, міжряддя, тиск в бункері можна виставити граничну, завдати йому, мінімальний, максимальний і затримка аварії. Значить, передбачена калібровка радару. Якщо ми знаємо кількість імпульсів на 100 метрів, можна одразу її ввести. Якщо ми не знаємо такої кількості, відміряти 100 метрів, нажати кнопку старт, проїхати 100 метрів, система тут сама введе, порахує ці імпульси. Проїхавши 100 метрів, треба буде нажати кнопку стоп. Тепер для калібрування самих висівних апаратів існує тест на 10 обертів. Відкриваємо лючок, підставляємо ємність під перший двигун, нажимаємо кнопку старт. Система запускає двигун на 10 обертів. Відповідно, це все важимо. Важимо і вводимо цифру в кілограмах першого матеріалу. Таку саму роботу робимо з другим висівним апаратом. Система робить 10 обертів, важимо і вводимо значення маси іншого матеріалу. Все, система запам'ятала, відповідно до ширини заданого агрегату, відповідно до введеної ваги, система вже знає, як їй працювати. Для контролю існує останній тест, який називається тест на 0,1 гектара. Підставляємо ємність під перший двигун, включаємо перший двигун, і в нас система умовно відпрацьовує 1 гектар, 0,1 гектар. Важимо на вагах контрольну вагу, така вона чи не така. Відповідно, можна буде внести відповідні коригування. Норма висіву, тепер якби норма задається так само з головного екрану. Тут ми вводимо будь-яку норму, там 260 кг, по другому бункеру можна ввести 82 кг, і система буде відпрацьовувати. Якщо ми якийсь бункер не використовуємо, відповідно ми вводимо 0, І система не буде працювати з цим бункером. В процесі руху в нас також відображається сигналізація обертів двигуна. Також на головний екран виводиться тиск в кожному бункері, в першому, в другому, і швидкість, кількість обертів наддуву повітря. І стосовно контролю висіву. Значить, взагалі оце зелене вікно, ну, коли воно сигналізує про нормальну роботу системи. А тут в нас з'являються якісь помилки, сигналізація про аварію. І саме тут в нас є інформація по сошниках висіву. Зараз червоним світиться це відповідно то, що, ну, немає посіву. В робочому стані вони будуть світитись зеленим. Якщо якийсь датчик виходить з ладу, ми просто можемо його, ну, вимкнути, коли буде замінений на справний, можна його знову ж таки включити, і система буде повноцінно працювати. Сьогодні ми завершили роботу з встановлення обладнання і найближчими днями чекаємо на виїзд в поле. Відповідно, також заснімемо, як працює система, як вона веде себе в полі, і дамо коротенький відеозвіт.